Привіт, друже! І я вітаю тебе в нас на каналі. Я вірю, що ти не просто так натрапив на це відео, і я пропоную тобі додивитися до кінця, бо, можливо, ти отримаєш для себе якусь відповідь. А спершу я би хотіла розповісти тобі трошки про наш проект. Ми створили декілька каналів, і ці канали ведуться різними мовами. Зараз поки що 8 мовами, але ми віримо, що далі буде більше. І гості нашого проекту розповідають про реальні історії з їх життя, коли Господь являв свої чудеса, зцілював, являв свою Божу любов і творив неймовірний захист згори. А все починається з Ісуса, і все почалося з Ісуса, бо коли Ісус був на землі 2000 років тому, люди, котрі вірили і торкалися до Нього, отримували зцілення. І відразу виникає питання, чи це дійсно зараз працює так само, як і тисячі років тому? Наша відповідь – так. В нас є дуже багато доказів, що Ісус, як і тоді, так само і зараз зцілює і являє свої чудеса. І сьогодні я би хотіла поділитися історією однієї дівчини Юлії з Будапешту, історія її зцілення. І вона розповідає, що ця історія трапилася з нею декілька років тому. Одного вечора, займаючись справами з вокалу, я відчула дивний біль у боці. Сходила на обстеження, і там було виявлено пухлину в передворотній вені селезінки, а також пухлину у вені біля нирки і безліч кіст на печінці. Відправили до онколога, зробили ще одне обстеження, і все підтвердилося. Записали до професора, аби вирішити, що робити далі. Прийом мав бути через місяць. Жити хотілося дуже, адже поруч були мої рідні, і я була їм дуже потрібна. Вечорами я багато молилася, дякувала Богові за все й усвідомлювала, що моє життя повністю залежить тільки від нього. І в моїй молитовній кімнаті було так добре, що я переставала боятися. І ось я їду до професора в обласну лікарню. Професор дивиться на УЗД, і раптом я чую всередині мене слова з Біблії. Багато скорбот у праведника, та від них усіх визволить їх Господь. Я починаю плакати, розуміючи, що я здорова. Лікар розгубився, бо ніяких пухлин не виявив. Кличе другого професора, і я їм обом розповідаю, що я молилася, і Господь відповів мені. Виходжу щасливо в коридор, а чоловік посміхається і каже: «Я так і знав, що тобі Господь допоможе».
І ця історія дуже надихає, тому що, можливо, хтось з вас зараз переживає схожу ситуацію. Можливо, хтось зараз не може знайти вихід з якихось фінансових проблем чи сімейних проблем. Але в нас є відповідь. Зверніться просто до Ісуса, і Він вам відповість, Він допоможе, Він відкриє двері, Він покаже вихід, Він зцілить. І ці історії реальні, бо Господь зараз, в цей час, прямо зараз Він живий. І якщо хтось із вас переживав схожі чудеса в своєму житті раніше, чи переживає зараз, а можливо хтось буде переживати, присилайте ці історії нам на канал, і ми будемо дуже раді розповісти ці історії іншим людям, перекласти їх на інші мови, аби ці чудесні свідоцтва облетіли весь світ і якомога більше людей знали про те, що творить зараз Господь на землі. А ми дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей!